Оце прикол. Нова схема від ТЦКшників. Знаєте, колись я читав новину, де писали, що газовики ходять з ТЦКшниками і відключають людей від газу. За борги якоби. А сьогодні я натрапив на дуже цікаве відео, де жінка каже, що бачила власними очима, як ТЦКшники їздять у бусику з емблемою Нової пошти. Ну і вони незамітно підібрались до чоловіка і хотіли його благополучно упакувати. Але щось пішло не так, і чоловік вирвався. І мені цікаво, як буде на це реагувати Нова пошта. Чи правда вона розвозить ТЦКшників, і чи це все фейки. Але дуже цікава б колаборація вийшла. Тобто, прикиньте, Нова пошта відкриває філіал в ТЦК. Тобто людина приходить відправити посилочку та й себе заодно в учебку. Ну а ви як гадаєте, хороша ідея для колаборації чи ні? Напишіть вашу думку в коментарях.